Е, так, я бачила, Юля писала запит. Як відчути своє призначення? Ви знаєте, я прочитала ваш запит і мене зразу підключила просто. Е, інформація йде. Е, розумієте, дуже багато про це говорять, про, про призначення. І це настільки людей вводить в ілюзію, тому що, на мою думку, ніякого призначення немає, якщо чесно. І навіть якщо ви через системи заходите, так, я ж так само цим займалася, я так само це, це проходила, да, ось цей певний етап, так само думала, що мені треба призначення своє знайти. Так само з цього починала, в принципі. І коли я починала оці всі системи вивчати, в надії, що мені я знайду своє призначення, розумієте, там йде настільки загальна інформація, що ви ту інформацію можете просто примінити до, до будь-чого. Ну, призначення – це не одна професія, це не одна якась сфера діяльності, там, чи, ну, це взагалі, це призначення, ось це слово, воно саме якось звужує фокус людини. А призначення – це просто, просто ви є. Це просто саме життя, розумієте? Призначення – жити. Жити і насолоджуватися цим процесом. Творити. Творити е, матерію. Це і є призначення кожної людини, абсолютно кожної. В фізичному тілі створювати матерію, навчитися створювати матерію, згадати, хто ти є, і це почати приміняти. І зараз дуже багато людей проснеться. Вже проснулося багато. І всіх здібності починають відкриватися. Ось. Скоро, до речі, прийшла мені ідея, що мені треба зробити новий практикум. І це буде такий, знаєте, розкриття надздібностей. Ось цей такий контакт з вищим я своїм. Тому що коли є прямий контакт з своїм вищим я, своїми вищими аспектами, ви розумієте, ви починаєте, по-перше, відштовхуватися від, від своєї душі, те, що хоче душа, вона починає вас вести просто.
І ви йдете за цим відчуттям. І ця ниточка, вона тонесенька, тонесенька, але ви просто її нащупуєте і починаєте йти за нею. Да, є моменти, коли а, просто, знаєте, йдете ніби на осліп. Ви просто йдете за цим відчуттям. Да, перші етапи може щось не виходити. Можуть бути не такі результати, як вам би хотілося відразу. Да, але ви йдете за цим покликом. І, значить, ці кроки, вони є вірними, тому що саме ось ці кроки початкові, вони приводять вас потім до тієї точки, куди вам треба прийти. Призначення – це те, що ви можете дати людям. Спочатку треба зрозуміти, якось відстежити свої ось ці сильні сторони, а відстежити їх дуже просто. Не треба над цим заморачуватися, тому що, дивіться, вам кожного дня люди за щось вдячні. Просто згадайте, за що вам вдячні люди. Хтось дає пораду класну, да, до вас люди звертаються. Хтось, не знаю, там, пече торти класно, до вас люди звертаються, так, руками щось можете творити. Хтось класно співає, і вам люди про це говорять, що в тебе просто там божественний голос. Хтось класно вміє і цікаво розказувати, і вам люди про це говорять, кажуть, ти так цікаво розказуєш, да? Е, от в мене таке було. Мені постійно говорили, ти так цікаво розказуєш, хоча я ну, просто собі розказую. Я ніколи не думала, що це якась там, якийсь мій талант там, чи ще щось. Просто собі сиджу та й розказую. І люди мені це говорять постійно. Постійно там говорять, що ти надихаєш, ти мотивуєш. І ти такий, так, це я можу зробити, це я можу зробити. І я просто сфокусувалася на своїх сильних оцих якостях і просто їх треба почати підсилювати, почати їх направляти. Взагалі, це може бути будь-яка сфера діяльності. Будь-яка. І ви ці якості можете там примінити. Е, і саме основне – робити те, що вам подобається. Те, що від розуму йде, те, що ви робите заради того, щоб заробити гроші, заради того, щоб бути комусь зручним, заради того, щоб е, е, показатися якимось, да, хорошим, щоб не виділитися, щоб не бути білою вороною там, чи ще щось. Е, якщо ви робите так, то, звичайно, ви будете внутрішньо відчувати дискомфорт. Відчуття буде дискомфорту. Це і є знак того, що вам душа сигнал подає. Ти робиш не те, що ти, не те, що ти хочеш. Нема цього синхрону. Ось розум, а ось е, душа, і йде асинхрон просто, знаєте. А треба зібратися, в одним цілим стати. І тоді, е, коли йдеш за покликом душі, да, тоді розум нам просто е, стає помічником. Ось. Тому, знаєте, просто треба йти за тим, що тобі подобається. От відстежте.